Попрощатися з Олександром Біляковим об одинадцятій годині дня шостого червня в центрі Шостки зібралися сотні містян. За інформацією міськради, чоловіку було сорок чотири роки. Тут він народився, закінчив хіміко-технологічний коледж, звідси добровольцем пішов на фронт, де загинув двадцять дев'ятого травня у бою з російськими окупантами.
Хочу висловити співчуття рідним та близьким Олександра. Це непоправна втрата для нашої батьківщини та для нашого міста.
Війна продовжує забирати самих сильних, самих розумних, самих патріотичних. Ми повинні робити все, щоб побити ворога. Не можна просто змиритись з цим. Олександр був кращий із нас. Ми будемо пам'ятати його.
Після громадських виступів та православної панахиди шосткинці провели воїна дорогою слави до місця останнього спокою. А в Глухівській громаді о першій годині дня в селі Дунайці провели в останню путь двадцятичотирьохрічного лейтенанта Ігоря Тищенка. За інформацією Глухівської міськради, зі Збройними силами України Ігор підписав контракт минулого року. До того чоловік працював у Глухівському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою, де викладав захист України, був офіцером-вихователем і вів гурток бойового мистецтва.